Мої любі діти, 22 січня. А 22 січня – це свято День Соборності України. Що ж таке День Соборності? Соборність України – це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження і неподільність нашої України. Ми всі, і захід, і схід, ми всі одна родина, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Якщо ви подивитесь на ці малюнки, ми побачимо, що Україна має два кольори – жовтий і блакитний. І усі люди, які стали навкруги нашої України, вони теж усі, усі наші українці. Україна – це, ще раз подивимось, цілісність, єдність і злиття.
Рідна моя Україно, ти в серці живеш.
Народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, що історію склалась так. Та територія різниться, та все у нас одна сім'я.
Ми це одне єдине, ми це родина, ти і я. Дві сторони України, та Україна в нас одна.
І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров.
За скільки літ нас не здолали, а от іще простоїмо.
Яка здала сьогодні днина.
Моя соборна Україна
знову зустрічає новий день!